Е, от е, пригадайте, що казали росіяни про е, всьому, і весь світ почав цим вірити, що у них там друга армія світу. З'ясувалося, що вона, як каже Єнс Столтенберг, що вона не друга армія в світі, а друга армія в Україні. Е, е, вони розповідали, росіяни, про свої е, ракети, які неможливо прихопити сучасними та навіть перспективними засобами, мається на увазі «Кінжал». Сім штук одразу було знищено, що там безпрецедентно взагалі. Те ж саме і про Ізраїль. Вони казали про їхній залізний купол, який може перехоплювати все, що буде летіти. Ми, ми казали, от, от би нам такий залізний купол. Ну, зараз ми всі бачимо, що залізний купол не здатний впоратись з дуже потужними і дуже масованими атаками з, ну, на, на Ізраїль з інших країн, з Палестини в даному випадку. Е, я думаю, що е, чи треба ж розуміти, що навряд чи Ізраїль був атакований такими ракетами, які, які атакують нас. Тобто там не було Х сто один, калібрів не було, не було іскандерів, оніксів, да, бурі не було, оводів не було.
Оніксів.
Тобто це більш, більш простіше і не таке сучасне, не таке технологічне озброєння, яким атакували Ізраїль. І тим не менш, вони не змогли впоратися. Це до того, що подивитися, як працює наша протиповітряна оборона, і нас інколи кажуть, ну, може, там було б краще, щоб ми працювали ще краще, так, як в Ізраїлі. Да борони Боже, щоб так, як в Ізраїлі. Якщо б Ізраїль атакували такими ракетами, які, якими атакували нас, і в такої кількості, як атакують нас, я впевнений, що відсоток знищених цілей був би менший у Ізраїля, ніж ті, ті, той відсоток, який показує наша протиповітряна оборона. З приводу їхньої розвідки, ну, ми бачимо, як їхня розвідка спрацювала, тобто не спрацювала взагалі. Для е, е, ізраїльтян це була повна, повна несподіванка. Далі, що, що ми, які ми маємо перші висновки, ну не висновки, а, ну, може, висновки, це можна так назвати, від цієї війни, це війна, це не е, локальний конфлікт. Я думаю, що це, вона може бути шестиденна війна, ми ж пам'ятаємо такі війни в Ізраїлі. Війна сотню дня тривала вісімнадцять тижнів. Тобто це теж може бути не така довго, довготривала війна, як в нас, але <clears throat> це все одно війна. Ну от їхня армія, їхня територіальна оборона, ми пишалися, пишалися, ну не пишалися, нам подобалась російська, російська, господи, ізраїльська армія.
Ізраїльська.
Ну, бачите, вона якось переплітається.
Ну, модель була цікава в будь-якому разі.
Да, що от там, да, ні, ну все, все добре, але і вони не змогли е, організувати так оборону, як, наприклад, ми організували, коли почали вторгнення, ну, Київ, наприклад, дуже швидко, е, через там за добу були побудовані блокпости і так далі. Тобто е, е, От ця ізраїльська війна через п'ятдесят років після попередньої такої більш-менш потужної війни показала про те, що, по-перше, ми достатньо потужна країна, і в нас достатньо, достатньо, достатньо потужні збройні сили, хто б що не розповідав. Може, не, такі, не, не з таким сучасним озброєнням, але з самовідданістю, з бажанням боронити, ну, з героїзмом наших військовослужбовців. Це, ну, трошки такі високопарні слова, але, бачите, ми, ми не, такі, не так добре озброєні, як ті самі ізраїльтяні, але дали відсіч. Не, не це... Ой, ви знаєте, коли подивилися побратими оці атаки з боку Ізраїля, ой, з боку на Ізраїль, з боку, з боку Хамаса, з боку Палестини, от без гелікоптерів, без, ну, без нічого, те, те, як вони атакували, на мопедах люди кажуть, боже, нам би таких ворогів.
На мопедах.